Вітаю вас, любі діти! Сьогодні ми з вами будемо учитися правильно вимовляти звуки. Спочатку я буду промовляти слова, а потім ви за мною будете повторювати. Ви готові? Тоді починаємо. Та, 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 осінь золота. Повторяйте за мною. Та, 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 осінь золота. Чок, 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 це колючий їжачок. Чок, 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 це колючий їжачок. Ла, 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 білка горішки знайшла. Ла, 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 білка горішки знайшла. Іг, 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 сірий зайчик біг. Іг, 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 сірий зайчик біг. Иця, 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 листя жовте, мов лисиця. Иця, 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 листя жовте, мов лисиця. Та, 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 гарна осінь золота. Та, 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 гарна осінь золота. Молодці, малята, ви правильно промовляли слова та звуки. Ви можете придумати свої чистомовки і промовляти їх разом з батьками. До нових зустрічей!